Поліцейські викрили жителя Білгородністровського району у наркозлочинах. У чоловіка вилучили понад сотню кущів з наркотичним містом та наркотичний засіб. За незаконну діяльність цьому загрожує до семи років ув'язнення. Викрили фігуранта співробітники Білгородністровського районного відділу поліції спільно з прикордонниками, отримавши інформацію про незаконну діяльність на території власного домоволодіння 51-річним жителям Шабівської ОТГ. Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали. Кримінальне провадження за ознаками статті 310 Кримінального кодексу України, якою кваліфікується посів або вирощування снотворного маку чи конопель, та провели за місцем мешкання фігуранта санкціонований обшук. На присадибній ділянці чоловіка правоохоронці виявили 108 висаджених та дбайливо оброблених рослин конопель. На горищі ще п'ять аналогічних рослин у висушеному стані, а в житловому приміщенні та гаражі у різних ємностях речовину рослинного походження. Схоже на канабіс. Власник домоволодіння зізнався правоохоронцям, що вирощував коноплі та виготовляв речовину із наркотичним вмістом для власного вживання. Усе вилучене слідчі скерували на експертизу для визначення походження та ваги. За результатами експертних досліджень буде надана остаточна правова оцінка діям фігуранта та повідомлено йому про підозру. Зазначимо, що за незаконні посів або вирощування конопель у кількості 50 і більше рослин, згідно з частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України, передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років, а за незаконні виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів без мети збуту, відповідно до частини 1 статті 309 того ж кодексу, карається обмеженням волі строком до 5 років. Досудове розслідування по провадженню триває.